Усім доброго ранку. Сьогодні одинадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Я маю повний вихідний день, трошки виспалась. Зараз поснідаю і хочу поїхати до Вашингтону. Щось я втомилась останні дні. Не знаю, у мене навіть вчора на роботі лопнув сосуд на одному оці. Я й не бачила, мені Саша сказала, у мене такого ніколи не було. Мабуть, я подивилась в інтернеті, пишуть, що це може бути, ну, багато різних причин, але може бути і фізична втома. Ну, мабуть, мабуть, я фізично втомилась, тому що вісім місяців працюю на двох роботах і зовсім не мала відпустки. Навіть якщо і мати відпустку, то сидіти вдома це не відпочинеш, а поїхати сама самостійно я поки не можу. Не той рівень англійської, ну, різні є причини. Тому поки працюємо так. Мало раніше спала, зараз стараюсь спати побільше. От два дні я вже сплю більше, ніж сім годин, а то було раніше менше. Купила на тому тижні собі тонометр. Вчора поміряла тиск, у мене ой, була знову аритмія. Після ковіду і після початку війни в Україні почалася аритмія. Потім, ну, врачі сказали, що це ще вдома, що це на нервовій почві плюс інфекція від ковіда. Ну, тут все пройшло, а зараз знову, може і не пройшло, в мене не було тонометру. Зараз купила тонометр. Ну, от сьогодні зміряла тиск, все добре, не показало. Ну, вихідний маю, трошки більше поспала. Тепер буду старатись спати побільше, ну, хоча б сім годин, не менше, тому що в мене було і по шість, і по п'ять з половиною, по-різному. Буду старатись лягати в одинадцять годин спати. Глаз ще не пройшов, такий же красненький, як і був. Ну, слава Богу, більше не, не становиться це п'ятно червоне. От. Надію, що через кілька днів пройде. Попробую сьогодні відпочити. Сьогодні-завтра маю вихідний. Ну, завтра я на другій половині дня йду до бабусі, а вранці приїжджає європейський магазин з Балтімору, піду куплю сиру, подивлюсь, може ще щось куплю на свята. А сьогодні хочу поїхати в Вашингтон. Там Уже кажуть, дуже-дуже красиво все прикрасили. Е, Я коли вчилась у Вашингтон English центрі, там поряд арт-музей. Ну, і там є зимний сад, е, зимовий сад, там можна посидіти було, повчитись, поїсти, ну, і, а потім піднятись в музей і дивитись на картини. Так от, мені сказали, що там зараз дуже-дуже гарно, прикрасили все е, різдвяними квітами. Різдвяна зірка називаються такі квіти. Хочу поїхати подивитись, і там є різдвяний ярмарок на дев'ятій вулиці у Вашингтоні. В прошлому році я там була, от зараз хочу подивитись. Два дні назад я їздила на день народження до подруги в Вашингтоні, і ось вона мені всі сказала ці новини. І зараз я поснідаю, відпочила і поїду в Вашингтон, а після обіду вже буду займатися домашніми справами, куди ж без них. Всім гарного дня, будьте здорові, щасливі, радощів побільше, Україні перемоги і миру. Пока-пока.